На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. День партизанської слави. В обласному центрі пройшли заходи до 70-річчя партизанського руху в Україні.
Партизаны отдали на 200-300% свои человеческие возможности и защищали свою землю.
В області тривають обстеження школярів. Результати невтішні. Кожна друга сільська дитина має проблеми зі здоров'ям.
Десь 12-15% дітей підлягають досить серйозному поглибленому обстеженню, взяттям рівня гормонів.
Наші найкращі. Радіопрограма журналістки Рівненської телерадіокомпанії здобула друге місце на 13-му міжнародному фестивалі теле- та радіопрограм для нацменшин.
Я хотіла в цій програмі показати те, як людина з іншої країни, в даному випадку чех, взагалі сприймає Україну.
Позаду Катерина Романік залишила 66 претендентів на це звання. Театральний бебі-бум. За один рік 8 вагітних актрис.
Головне здоров'я. У мене є допомога вдома. Я сподіваюся, що я не затримуюсь довго в декреті.
Втім, незважаючи на досвід і бажання актрис працювати, радість материнства позбавить глядачів у цьому театральному сезоні двох вистав. 22 вересня в Україні відзначають День партизанської слави та 70-річчя партизанського руху в період Великої Вітчизняної війни. Нині в області проживає 145 ветеранів партизанського руху. Найбільше їх у Рокитнівському районі та у Рівному. Знімальна група дня бачила, як відзначали День партизанської слави в обласному центрі.
Микола Мусійович Смоляр долучився до партизанського руху, коли йому йшов 13-й рік. У якості зв'язкового він забезпечував обмін інформацією між загонами і здійснював розвідку. Каже, швидшого за нього не було. Партизанськими стежками не ходив, літав.
Но они прототипы. О, вся связь была вот здесь и вот здесь. Записывать ничего не разрешалось. Вот. А командованию требовалось точные ежедневные сведения, данные о противнике. И вот мы раздобывали эту информацию.
Війна в тилу ворога відрізнялася від бойових дій на передовій, пригадує Микола Смоляр. До партизанських лав намагалися пролізти шпигуни і провокатори, супротивник міг напасти будь-якої миті і з будь-якої сторони. Окрім цього, забезпечення харчами, одягом та зброєю лягало на плечі самих підпільників.
Можно сказать как? Что партизаны отдали на 200-300% свои человеческие возможности И защищали свою землю.
У День партизанської слави Миколу Смоляра традиційно прийшли привітати однопартійці. А далі святкування для колишнього партизана продовжилось на Майдані Перемоги. Там відбувся урочистий мітинг та покладання квітів під залпи військового салюту. Також перед присутніми зі спогадами виступили ветерани-підпільники, які були свідками руху опору у Рівному у роки війни.
Проходить небагато часу, і ці уроки забуваються. Навіть бачите по реакції молодих людей, коли виступають ветерани, вони займаються якимись своїми справами, їм не дуже цікаво. Бо поки особисто не припече, звісно, повірити в це чи зрозуміти це дуже важко. І, напевно, це найголовніше, що суспільству потрібно від ветеранів, щоб вони максимально донесли цю інформацію, цю історичну пам'ять.
Говорили представники влади і про необхідність підвищення з наступного року соціальної допомоги у рамках реалізації обласної програми «Ветеран».
Я думаю, що збільшення це буде навіть ледь не в два рази фінансової цієї підтримки. Взагалі програма по соціальної адаптації передбачає і зі сторони державного бюджету передбачає і проведення ремонтів у домівках, де проживають ветерани, передбачає і надання путівок на оздоровлення. Це все втілюється в нашій області.
Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівнерада вдруге зібралась на дев'яту сесію. Міські обранці провели пленарне засідання у складі 35 присутніх. На порядку денному майже два десятки господарчих та земельних питань. Вони переважно стосувались затвердження проєктів землеустрою, передачі земельних ділянок рівнянам та надання матеріальної допомоги. Депутати, провівши годинне засідання та проголосувавши за майже десяток питань, розійшлись на тригодинну перерву. Її попросив взяти міський голова Володимир Хомко. Причиною тривалої паузи став приліт на Рівненське летовище прем'єр-міністра України Миколи Азарова, який прямував з робочою поїздкою через нашу область до Волинської. Після перерви депутати продовжили роботу. Вони дорозглянули порядок денний, а також не підтримали рекомендації Верховної Ради щодо перейменування вулиць княгині Ольги та Гарної на вулиці Кузнєцова та Медведєва.
Ми такого рішення про перейменування вулиць не приймали. Оскільки в місті пішов ажіотаж з цієї теми, я бачу по телебаченню, вирішили сказати мешканцям, ми перейменовувати нічого не збираємося, у нас таких планів немає.
Вже понад тиждень в області тривають обстеження школярів. Поки що спеціальна бригада діагностичного центру перевіряє дітей з Острозького району. Кажуть, результати невтішні. Кожна друга сільська дитина має проблеми зі здоров'ям. Найбільше проблем із щитоподібною залозою. Що ще непокоїть сучасних дітлахів і що робити у цій ситуації, дізнавалась Галина Баранчук.
У школі села Плоска навчається майже 200 учнів. Половину з них, за висновками березневого медогляду, було направлено на дообстеження вузькопрофільними лікарями. У більшості патології щитоподібної залози.
Також хвороби шлунково-кишкового тракту, дискінезії, диспанкреатити. Зараз якось збільшилося захворювання серцево-судинної системи, кардіопатії.
Серед тих, хто прийшов на медогляд до обласних спеціалістів, і четвертокласник Юрій Лукасевич. Його мама каже, що хлопчик раз по раз скаржиться на болі у серці.
Оце так як починає бігати, то трошки болить в нього серце.
Та ні педіатр, ні кардіолог у хлопчика серйозних збоїв у роботі серця не виявили.
Ну, нічого особливого я не бачу у вас тут. Тут все в межах норми.
Загалом у п'яти школах Острозького району, де побували обласні спеціалісти, картина не така райдужна.
Десь 12-15% дітей підлягають досить серйозному поглибленому обстеженню, взяттям рівня гормонів з проведенням УЗД, ультразвукової діагностики патології серця.
Обстеження виявили також, що чверть дітей мають захворювання щитоподібної залози на ранніх стадіях. Обласна влада рекомендувала медикам розробити програму профілактики цієї недуги із застосуванням відповідних препаратів. При цьому чиновники обіцяють організувати для дітей доїзд до обласних лікувальних закладів на дообстеження та лікування.
Обов'язково ті діти, які потребують лікування, як мінімум вони мають пройти санаторне лікування і оздоровлення в наших обласних закладах за рахунок або районного, або обласного бюджету. До того ж, прийнято рішення, що всі доставка людей до обласних закладів спеціалізованих наших буде проводитися за рахунок районного бюджету, централізовано виділяється автобус.
Вслід за Острозьким подібні обстеження пройдуть школярі і в інших районах. Для цього медики планують створити кілька додаткових бригад. А щоб старання лікарів не пропали дарма, закликають батьків довести справу з обстеження їхніх чад до логічного кінця і виконати рекомендації медиків. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Сільськогосподарський ярмарок знову у Рівному. У суботу, 24 вересня, на вулиці Набережній місцеві аграрії запропонують мешканцям обласного центру свою продукцію – м'ясо, молоко, зерно, овочі, а також фрукти, мед, насіння, добрива та засоби захисту рослин. Понад сотня сільгосппідприємств та фермерів продаватимуть продукцію за ціною від виробника. Зможуть поласувати рівняни і готовими наїдками. Зокрема, працівники споживчої кооперації продаватимуть печене м'ясо та ковбаси. Організовують ярмарок обласне управління агропромислового розвитку та регіональна асоціація фермерів.
Це і капуста для того, щоб квасити, для того, щоб зберігати, картопля, морква, столовий буряк, риба, яйця, тваринницька продукція. Ну і, звичайно, для огородників, саджанці, насінневий матеріал. Тобто все, чим земля наша плодотворна родить, все можуть рівняни прийти, придбати, навіть отримати консультації для того, щоб хтось займається огородництвом, як що сіяти, які добрива приміняти.
Друге місце на 13-му міжнародному фестивалі телевізійних та радіопрограм для нацменшин «Мій рідний край» отримала робота нашої колеги, журналістки «Радіо Край» Катерини Романік. На суд компетентного журі вона представила радіопрограму «Бурштиновий напій чеського броваря». Своїм доробком Катерина залишила позаду 66 претендентів на це звання. До арсеналу творчих здобутків Рівненської державної телерадіокомпанії додалися диплом, відзнака та символ Ужгородського фестивалю «Квітка Едельвейс».
Ось це Пшемисл Брош. Він головний пивовар місцевого пивзаводу. Після закінчення університету у Празі приїхав працювати до Рівного, тут створив сім'ю, збудував кар'єру, а рівнянам запропонував скуштувати хмільний напій місцевого розливу.
Тут за 8 років ми зробили непогану роботу. Наше рівненське, бо його робив я з любов'ю.
Цілеспрямований Пшемисл став головним героєм радіопрограми «Бурштиновий напій» чеського броваря. Її авторка, журналістка «Радіо Край», каже, ідея зробити конкурсну програму на міжнародний фестиваль для нацменшин саме про Пшемисла Брожа виникла не одразу, але історія про чеського броваря перевершила всі інші плани.
Я хотіла в цій програмі показати те, як людина з іншої країни, в даному випадку чех, взагалі сприймає Україну. Тобто він приїхав жити в Україну, він прожив тут певний проміжок часу, от як він її сприймає. Виявилося, що це людина, яка дуже любить український борщ, це одна з його найулюбленіших страв – вареники, шкварки.
У радіопередачі є цікаві рецепти виготовлення пива у домашніх умовах. Вона побудована на колоритних українських анекдотах двох кумів і майстерно озвучена та змонтована колегами Катерини.
Володимир Струс це працює в нас вже журналістом, наскільки я знаю, кілька років. До того він у нас працював звукооператором. І просто так склалися обставини, що всі наші звукорежисери, які могли б допомогти мені зробити програму, вони були у відпустці. От я підбирала звуки сама, а змонтувати вже попросила Володимира Струса, оскільки він дуже гарно знає свою справу. Якщо говорити за Максима Коломиса, який мені в цій програмі начитував анекдоти, тобто два кума там вони розмовляють, то, в принципі, я знала, що це така доволі артистична людина і найкраще, мабуть, така роль, як спілкування двох кумів за пляшечкою там, чи за бокалом пива, вийде саме в Максима Коломиса.
Цікава радіопрограма із сучасними європейськими підходами до радіожурналістики, а саме синтезом характерних звуків, як то переливанням пива, щирим сміхом. Це й надихнуло журі, у складі якого було 8 іноземців, віддати журналістці «Радіо Край» друге місце.
Ця перемога засвідчила, власне, що ми рухаємось В правильному, в сучасному напрямі. І напередодні запуску FM-радіостанції, який відбудеться 1 листопада, в ефір уже вийде Рівне FM нашої телерадіокомпанії. Взагалі будь-який фестиваль для нас – це можливість, так би мовити, звірити курс, чи в правильному напрямку розвивається компанія, чи сучасні технології використовуються, сучасні прийоми журналістські і так далі. Ужгородський фестиваль, він важливіший вдвічі, тому що це міжнародний фестиваль, оцінку програм, на якому дає міжнародне журі.
Головний герой теж з приємністю сприйняв звістку про перемогу. За його словами, зроблено хорошу справу. Місцева якісна радіожурналістика підтримала свого ж товаровиробника. Алла Сищук, Денис Коломис, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
У першій музичній школі Рівного новий директор. Ним став 47-річний Олександр Приходько, який до цього працював керівником оркестру народних інструментів у навчальному закладі. Колективу його представила заступник міського голови Галина Кульчинська. 8 вагітних актрис за один рік. У Рівненському облмуздрамтеатрі справжній бебі-бум. Такого майже одночасного поповнення у храмі Мельпомени не пригадують. Тим часом актриси вже починають народжувати. Першим у цій дитячій когорті став хлопчик Сашко. Більше про театральне поповнення далі у сюжеті.
Діти в Рівненському драмтеатрі народжувались завжди, але такого бебі-буму тут не пригадують. Художній керівник і директор театру Володимир Петрів у всьому звинувачує рік кролика. Але додає, поповнення – це завжди свято, навіть тоді, коли вагітніють одразу 8 актрис. Цьогоріч при надії 4 артистки драми, 2 оркестру і ще 2 балерини. Зникнення зі сцени такої кількості людей не може не позначитися і на репертуарі.
Є дві вистави, які ми не зможемо в цьому сезоні просто грати. Це вистава «Останній срок», в якій зайнята Ніна Ніколаєва, і це вистава «Закон», в якій вона теж зайнята, де ми не зможемо її замінити, бо це потребує, по-перше, це не тільки тому, що такої актриси немає в театрі, це потребує дуже великих зусиль. Це, по суті, поставити нову виставу.
А ось і винуватиця двох скасованих вистав – артистка драми Ніна Ніколаєва. Нині вона вже на 8-му місяці вагітності. З чоловіком Ігорем вони чекають на другого синочка. Після перших пологів Ніна на сцену повернулась швидко. Якщо все буде добре, обіцяє, не затримається у декретній відпустці і цього разу.
Головне здоров'я. Якщо буде багато сил і дитинка буде здоровенька. У мене є допомога вдома, я сподіваюся, що я не затримуюсь довго в декреті.
Покидати сцену навіть на нетривалий термін важко, каже Ніна, адже тут залишаєш свої ролі, а в них частинку себе. Проте радість материнства перекриває усі сумніви.
Думаю, що все-таки те, що твоє, воно тебе почекає, вернеться і все буде як раніше. Будеш потрібним, там, що глядачі не забудуть, чекатимуть.
А особливого вибору в глядача і не буде. Нова актриса в театрі лише одна. Решту ролей закриватимуть власними силами. До епізодів і масовок залучатимуть студентів. Тим часом актриси вже почали народжувати. Нині в театрі, кажуть, смуга хлопчиків.
У нас народився хлопчик, його звати, да, Саша, його звати. Уже йому дали ім'я. Ну так мені, по крайній мірі, сказали батьки, що він буде називатися Сашко.
Сім'я Ніколаєвих про ім'я синочку ще не думає. Ніна каже, це вирішить тато. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
«Авангард» Рівне, «Металург» Запоріжжя. Футбольний матч цих колективів відбудеться завтра у Рівному на стадіоні «Авангард» о 14-й годині. Це буде повторний поєдинок чвертьфіналу чемпіонату України серед ветеранів. Нагадаємо, перша гра завершилася 5-2 на користь запорожців. У складі гостей очікується приїзд багатьох відомих гравців, таких як Ілля Близнюк, Андрій Демченко, Ігор Лучкевич. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.